От залишився в нас віночок. Здається, що Новий рік був просто, я не знаю, місяць тому чи два місяці тому. Щоб залишити трошки святкового настрою, бо сніг падає, життя триває. Ну, двері, вона, вона справді навіть видно отут, що вона зараз отак, тут не, не рівна, а отак йде, її треба прям сильно закривати, щоб не було щелі. Ну і зверху ми там позадували, бо це все воно не тримається. Воно просто її можна, якщо сильно дьорнути, її можна, в принципі, вирвати з цих. Тому були в стані шоку, просто прибирали і е, дуже допомагало, що там комунальні служби одразу включились, одразу поставили фанеру, що люди приходили, не питали, що їм робити, вони просто бачили і просто одразу починали щось робити, вигрібати. Е, і друге січня повністю пройшло в такому форматі. Ми половиною Харкова шукали мою собаку, бо вона злякалася вибуху і побігла, а дуже багато людей, які сюди приходять, її знають, бо вона як такий персонаж закладу е, відомий. Дуже насправді було страшно ем, в момент думати про відкриття, тому що район відчувається як, ну, як в твою безпеку, е, твою безпеку зруйновано, безпеку району по відчуттях зруйновано. І було страшно, що люди будуть його трошки оминати, не будуть так відчувати, як раніше відчували, і будуть менше приходити. Плюс, е, тому якби той факт, що є страх десь всередині, воно не заважає тому, що ми продовжуємо працювати, е, відкрилися як тільки змогли, і будемо продовжувати далі.
Ця частина повністю зруйнована. Все, що було тут, воно все зруйнувалося. Тут трішки в нас вціліло. Неочікувано просто, що воно так все сталося. Вот здесь. Удар был прям вот под веранду. Прям под эту часть. Это уже наши коммунальные службы просто очень быстро все сделали. Здесь положили асфальт.
Тут же входная тоже стеклянная группа была, она полностью стекло ушло все туда. Е, Зал також постраждав, бо там осколками посічено стіни, підлогу. Е, Единственное, що елки уцелели, мы обрадовались, хоть що елки уцелели. Тут вона стояла, та отут вона стояла. Е, Їх перевернуло, але вони цілі, все добре. І ми їх плануємо висадити у парку Горького. М, сам- На самом деле в Харкові очень много людей, які полюбили наш заклад, і стільки було підтримки від них. Тобто відновляти будемо, звичайно, весь наш персонал, ми його зберегли, ми їх улаштували на тимчасову працю. І коли ми відкриємося, вони перейдуть до нас. Це десь приблизно кінець зими. Спробуємо зробити щось трішки більше і комфортніше.